Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Як завжди, важливі короткі новини для українців з Європи. Також є деякі зміни для українських біженців в Чехії, Італії, і також новини щодо біженців з України в Литві. Друзі, дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки і коментарі. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал. Також поставте лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І також взагалі ви допоможете розвитку україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, Дональд Туск знову зробив заяву. Лідер, нагадаю, польської коаліції звинуватив чинного прем'єр-міністра Польщі у бездіяльності, яка псує відносини Польщі з Україною. Абсолютно погоджуюсь з його заявою. Отже, лідер польської коаліції та, можливий, також наступний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск звинуватив чинний уряд Польщі, а саме Матеуша Моравецького, у легковажній політиці щодо України. Дійсно, друзі, ви погодитесь, що ситуація, вона критична на кордоні Польщі і України. Там стоять українські водії, які перевозять різні грузи. З боку Польщі організаторами цієї блокади кордону являється партія «Конфедерація», це проросійська партія. Ми розуміємо, для чого вони блокують кордон, але ж з іншого боку уряд Польщі міг би швидше відреагувати на цю ситуацію, міг би зробити якісь рычаги впливу на цю ситуацію, тим самим розблокувавши польсько-український кордон. Також польський політик Дональд Туск, він висловився, що це криза на спільному кордоні, яка виникла через протестний настрій, нагадаю, блокування КПП з боку поляків. На початку, коли це було правильно, каже Дональд Туск, вони, тобто члени польського уряду, продемонстрували радикально проукраїнську позицію, повністю забувши про польські інтереси. На думку Дональда Туска, Моравецький вирішив розіграти антиукраїнську карту, щоб не дратувати людей, а тепер не знає, що з цим робити. Я, наприклад, каже Туск, сьогодні зустрічаюсь з експертами та тими політиками, які будуть займатися цими питаннями. Також сьогодні після обіду у нас все одно буде брифінг із питання перевізників і протесту на українському кордоні. Також голова громадської платформи додав, що уряд Моравецького ставить усіх в дуже складну ситуацію. На думку лідера польської коаліції, скандал виник саме через деструктивну позицію польського уряду, навіть в тому питанні, як протест водіїв, польська влада поставила під загрозу фундаментальні інтереси Польщі, відносини з Україною і також Європою. Політик вважає, що таким чином уряд Моравецького виявив у політиці бездіяльність. Вони повністю цим знехтували, а коли зрозуміли, що це розлютило людей, почали розігрувати антиукраїнську карту, згодом взагалі відвернулися від проблеми на кордоні. Це скандал, тому що навіть в такому питанні, як протест водіїв, вони поставили під загрозу наші фундаментальні інтереси.
Під загрозу опинились і відносини з Україною, і польські інтереси одночасно, заявив Туск. Німеччина, друзі, поліція оприлюднила записи із відеореєстратора аварії, яка сталася неподалік Нюрнберга на трасі А9. Мотоцикліст розігнався до 299 км на годину, раптово дорогу переїхала «Шкода», водій якої їхав з швидкістю 120 км на годину. У поліції розповіли виданню Білд, що водій мотоцикла отримав серйозні травми, але вижив. Йому надали допомогу медики, які прибули на місце аварії. За даними МВС Німеччини, лише за перше півріччя 2023 року в Баварії загинули 40 мотоциклістів. Це на 27% більше, ніж за аналогічний період 2022 року. Також, друзі, в Німеччині безпрецедентно посилили безпеку різдвяних ярмарків через загрозу терактів. Різдвяні ярмарки відкриваються по всій Німеччині, а Федеральне відомство з охорони Конституції повідомляє, що ризик нападів на них значно зріс. У зв'язку з подіями на Близькому Сході на різдвяних ярмарках саме в Німеччині виникла терористична загроза. Деякі міста, такі як Франкфурт і Штутгарт, вже запровадили безпрецедентні заходи безпеки. Ярмарок у Берліні на Брайтшайдплац охороняється з особливою ретельністю. Нагадаю, у 2016 році терорист врізався в натовп на автомобілі. Тоді загинули 12 людей, 67 отримали поранення. Інформація для українських біженців в Європі. Українські біженці продовжують їхати до Латвії. В середньому щомісяця до Латвії прибуває 700-800 українців. Враховуючи, що Латвія спеціально не утримує в себе громадян України, пересування українців вільне. Точна інформація про кількість громадян України, які прибувають саме до Латвії, зараз відсутня. Також, друзі, житлова допомога для біженців у Чехії наступного року може зрости. Зараз, нагадаю, вона становить від 2400 крон до 3000 крон. Вже від січня наступного року чеський уряд може збільшити встановлені витрати на житло для біженців. Готується постанова, друзі, уряду. Суми, на які може зрости житлова допомога, ще обговорюються. Про це заявив 29 листопада міністр праці та соціальних справ Маріан Юречка. І остання, друзі, інформація для українських біженців в Італії. Відновити та обміняти посвідчення водія тепер можна в цій країні, в Італії. Надання послуг здійснюється, нагадаю, з понеділка до суботи в порядку живої та електронної черги. Нагадаю, що Італія стала сьомою країною, де з 27 листопада українці можуть отримати одну з найпопулярніших послуг сервісного центру МВС за кордоном, а саме відновити та обміняти посвідчення водія у зв'язку з його втратою або викраденням. Про це повідомляє МВС України. Прийом громадян відбувається у спеціально облаштованих, нагадаю, мікроавтобусах білого кольору із символікою «Паспортний сервіс». Також всю інформацію щодо саме паспортного сервісу в Італії я залишу в опису під цим відео. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи.
Як завжди, вашу думку висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!